Дорогі друзі, питання, винесене у заголовок, хвилює багатьох людей, які досягли пенсійного віку. В Україні, за офіційними даними, близько третини пенсіонерів продовжують працювати. У багатьох виникає логічне запитання, чи впливає подальша робота на розмір пенсії, чи збільшується страховий стаж і що реально дає перерахунок. Основний документ, який регулює ці питання, Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування номер десять п'ятдесят вісім дефіс чотири римськими. Для нас ключова стаття сорок друга, де зазначено, працюючим пенсіонерам пенсія перераховується після набуття не менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку. Перерахунок може бути автоматичним першого квітня, якщо в людини вже є двадцять чотири місяці стажу, або за заявою пенсіонера, коли пройшло двадцять чотири календарних місяці з дня подачі останньої заяви на призначення або перерахунок пенсії. Тобто людина може пропрацювати десять місяців, але з останнього перерахунку пройшло два роки, то людина може подавати заяву і дораховувати тих десять місяців. Тепер про доплату за понаднормовий стаж. Згідно із законом, за кожен повний рік страхового стажу понад норму, а норма тридцять п'ять років для чоловіків і тридцять років для жінок, встановлюється надбавка один процент обчисленого розміру пенсії, але не більше, ніж один процент прожиткового мінімуму для непрацездатних. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік прожитковий мінімум для непрацездатних становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Отже, це і мінімальний розмір пенсії. один процент від цієї суми двадцять три гривні шістдесят одна копійка за рік понаднормового стажу. Отже, якщо людина продовжує працювати і за два роки набирає ще два роки стажу, надбавка складе двадцять три гривні шістдесят одну копійку, множимо на два, сорок сім гривень двадцять дві копійки. Але, увага!
Плата за понаднормовий стаж не змінюється для працюючих пенсіонерів. Працюючі пенсіонери часто нарікають, чому мені платять, наприклад, десять гривень сімдесят чотири копійки, коли плата за понаднормовий стаж зараз становить двадцять три гривні шістдесят одну копійку за рік понаднормового стажу. А тому, що коли людина оформилася у дві тисячі сімнадцятому році, то їй призначено один процент від тогочасного прожиткового мінімуму десять тисяч сімдесят чотири гривні. І за рік платиться десять тисяч, е, вибачте, десять гривень сімдесят чотири копійки до того часу, поки людина не звільнилася. А коли людина вже звільнилася, пенсійний фонд робить їй перерахунок за понаднормовий стаж згідно прожиткового мінімуму на дату звільнення. Відстрочка виходу на пенсію. Вигідно чи ні? Давайте розберемося. Стаття двадцять дев'ять закону номер десять п'ятдесят вісім передбачає збільшення пенсії, якщо людина вже досягла шістдесят років, має необхідний стаж, але не подає заяву про призначення пенсії і продовжує працювати. Підвищення становить нуль цілих п'ять десятих процента за кожний повний місяць відстрочки до шістдесяти місяців і нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожен місяць понад шістдесят місяців. Давайте розберемо приклад із реальною арифметикою. Беремо пенсію десять тисяч гривень, щоб зручніше було рахувати. Людина відкладає оформлення на п'ять років, тобто шістдесят місяців. шістдесят місяців множимо на пів процента, тобто до пенсії отримуємо тридцять відсотків добавки. Приблизно тоді пенсія буде становити тринадцять тисяч гривень. На перший погляд ніби вигідно. Але тепер давайте порахуємо, що втрачає людина за п'ять років без пенсії. десять тисяч множимо на дванадцять місяців і на п'ять років дорівнює шістсот тисяч гривень недоотриманих виплат. Щоб перекрити цю втрату підвищеною пенсією тринадцять тисяч замість десяти, потрібно приблизно двадцять один — двадцять два роки. Тобто відстрочка починає приносити вигоду лише приблизно у вісімдесят один — вісімдесят два роки. Багато людей не доживає до такого віку. Висновок. Економічно це вигідно не всім, а лише тим, хто реально розраховує на довге життя, має високий страховий стаж і зарплатний коефіцієнт. Важлива деталь про дату звернення і як нею скористатися тим, хто народився у жовтні, у жовтні, листопаді чи грудні. Пенсія призначається з дня, що настає після досягнення пенсійного віку, якщо звернення відбулося не пізніше трьох місяців після дня народження. Тобто, якщо ви звернулися протягом трьох місяців від дня народження, вам призначать пенсію з дня народження. І якщо ви звернулися, е, протермінували три місяці, то пенсія буде призначена з дня звернення. Повертаємося до нашого прикладу. Наприклад, людина народилася десятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Пенсійний вік настає десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Документи можна подати до десятого січня дві тисячі двадцять шостого року. І пенсію призначать з дня народження, з жовтня, без втрат. У такий спосіб окремі люди отримають пенсію на сімсот, вісімсот, дев'ятсот до тисячі п'ятисот гривень більше, якщо скористаються показником більш вигідної середньої зарплати наступного року. Давайте підсумуємо. Працювати після пенсії можна, і іноді це вигідно, але вигода залежить від стажу, зарплатного коефіцієнта, дати звернення та тривалості життя. Надбавка за роботу після пенсії невелика, приблизно двадцять три гривні шістдесят одну копійку у цьому році. Відстрочка може додати до тридцяти-сорока відсотків до пенсії, але окупиться вона лише через десятки років. Тим, хто має невисоку пенсію три-п'ять тисяч гривень, відкладати оформлення зазвичай невигідно, тому краще отримувати пенсію одразу, як наступив пенсійний вік, вірніше оформлятися на пенсію і йти працювати.
Пенсіонеру при виході на пенсію потрібно радитися, рахувати і обирати для себе найбільш вигідний варіант. Зрозуміло одне, що пенсійна система України настільки заплутана, що її потрібно змінювати корінним чином. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!